Усім привіт! В даному відео ми навчимося з вами перетворювати неправильні дроби у мішані числа. Інколи мішані числа ще називають мішаним дробом. Нагадаю, що неправильним дробом у нас називається такий дріб, у якого чисельник більший за знаменник. Ось як, наприклад, дріб 13 шостих. У чисельнику в нього стоїть 13, і 13, очевидно, більше, ніж 6, а шістка у нас стоїть у знаменнику. Для того, щоб перетворити неправильний дріб у мішане число, нам потрібно, по суті, дати відповідь з вами на запитання, а скільки разів шістка націло поміститься у число 13. І для того, щоб це зрозуміти, нам необхідно просто поділити 13 на 6. Звісно, ділячи 13 на 6 кутом, ми можемо легко підібрати, що треба обрати двійку у якості неповної частки, тому що 2 на 6 якраз буде 12. В результаті віднімання ми з вами отримаємо, що 13 мінус 12 дає остачу 1. Отже, відповідь на запитання, скільки разів шістка націло поміститься у 13, ми з вами отримали. І це виходить 2 рази. Власне, це є наша неповна частка. Далі, оскільки ми записуємо з вами мішане число, нагадаю, в нього, крім цілої частини, є ще дробова частина. І, власне, у чисельник дробової частини ми з вами повинні записати остачу, яка у нас вийшла під час ділення. Дана остача просто показує, яка буде в нас різниця між 13 і 12. Тобто, скільки залишається в нас чисел від 12 до 13. Власне, залишається одиничка. І знаменником дробової частини в нас так само продовжує бути 6. Отже, відповідно, варто відмітити, що знаменник дробової частини нашого мішаного числа буде таким же самим, як і знаменник неправильного дробу. Для того, щоб краще уявити ще раз, як ми перетворили даний неправильний дріб у мішане число, пропоную розглянути наступну візуалізацію. Уявімо собі, що в нас є 13. А ми з вами, відповідно, просто хочемо подивитися, скільки разів у 13 націло поміщається шістка. Отже, позначу 0 на координатній осі, далі відмічу 13 на координатній осі, а тепер давайте будемо відкладати шістки. Отже, перший повний круг, який поділений рівно на 6 секторів, відображає одну шістку. Наступний круг, який також поділений, як бачите, на 6 секторів, також відображає ще одну шістку. Ну, звісно, на координатній осі, якщо ми до 6 додамо 6, ми вже з вами отримаємо 12. Отже, по суті, як ви можете бачити, Ось дана відстань буде відображати те, що шістка поміщається у 13 двічі. Тобто, по суті, це буде 2 цілих. Так само можу зробити аналогічний підпис під нашими круговими діаграмами. Вони відображають, власне, 2 цілих. А далі давайте придивимося і скажемо, а скільки залишилося від 12 до 13. Звісно, залишилося ще один. Отже, відповідно, ще залишився один сектор або просто одна частинка із 6 можливих. Тобто, по суті, у нас даний сектор буде відображати 1/6. Тобто, власне, ту відстань, яку необхідно пройти по координатній осі від 12 до 13. Ось так можна візуалізувати дане перетворення і, звісно, навіть не виконувати ділення кутом, а просто робити це усно. Ну що ж, давайте приступимо до другого прикладу і закріпимо даний прийом. У другому прикладі нам необхідно перетворити до мішаного числа дріб 4 третіх. Отже, знову ж таки почнемо із ділення кутом. Ділимо 4 на 3 і розуміємо, що достатньо взяти 1, адже трійка вміщається в четвірку лише один раз. Таким чином, множимо 1 на 3 і отримаємо, що нам необхідно відняти від 4 3. І 4 відняти 3 – це буде 1 в остачі. Таким чином, ми маємо з вами неповну частку 1, тому до цілої частини мішаного числа записуємо 1. Далі, відповідно, остача в нас також 1. І не забуваємо про те, що знаменник у нас з вами не змінюється, отже, достатньо просто переписати трійку. Знову ж таки, давайте перейдемо до візуалізації на числовій прямій, а також за допомогою кругових діаграм. Отже, маємо числову вісь х. Давайте відмічу 0, відмічу також 4. І давайте відмітимо одиничний відрізок. На цей раз я його відмічу як 1. І ми з вами відмітимо, де у нас буде з вами трійка. Отже, як бачите, трійка поміщається у четвірку рівно один раз. Відповідно, це буде в нас 1 ціла. Ось, власне, вона зображена. 1 ціла. Далі від трієчки до четвірочки у нас знову ж таки залишається з вами ще одиничка. Звісно, це одна із трьох можливих частин.
Адже в нас початковий неправильний дріб був 4 третіх. Таким чином, даний сектор на круговій діаграмі буде символізувати 1 третю, яку нам з вами залишилось дописати, до дробової частини мішаного числа. До речі, у нас на каналі вже є відео про те, як перетворювати мішані числа до неправильних дробів, тобто про обернену операцію. Дуже раджу перейти за посиланням в описі і переглянути це відео також, адже, сподіваюся, воно теж вам стане у нагоді. А ми тим часом переходимо до третього прикладу. Отже, в даному прикладі нам необхідно перетворити 19 п'ятих до мішаного числа. Знову ж таки, давайте розпочнемо із виконання ділення кутом. Ділимо 19 на 5 і починаємо підбирати, по скільки ж нам необхідно взяти. Очевидно, згідно таблички множення на 5, ми можемо обрати 3, адже 3 помножити на 5 – це буде 15. 4 брати було б забагато, адже 4 помножити на 5 – це вже буде 20, що більше, ніж 19. Тому залишається від 19 відняти 15 і отримати 4 в остачі. Таким чином, наша неповна частка – це 3, тому п'ятірка буде націло вміщатися у 19 три рази. Далі наша остача 4 буде показувати нам, що записати у чисельнику дробової частини мішаного числа, а знаменник п'ятірку ми з вами просто переписуємо. Ну що ж, давайте перейдемо до візуалізації, як завжди. Отже, я позначу 0 і одиничний відрізок візьму за 5 для зручності. Отже, 5, далі 10, 15 і 20. Цього буде достатньо. Отже, давайте поміркуємо, скільки разів у нас п'ятірка помістилася націло. І як бачимо, п'ятірка помістилася 3 рази. Ось, власне, раз, два і ще раз. Отже, всього, як бачите, 3 цілих. Так, готово. І далі, відповідно, пам'ятаємо, що наш дріб – це 19 п'ятих. Отже, відповідно, на нашій координатній осі ось тут буде знаходитись 19. А від 15 до 19 у нас з вами залишилося 4. Відстань від 15 до 19 буде 4, а це буде означати, що ще залишилися 4 із 5 частин. Тому 4 із 5 – це, власне, і є 4 п'ятих, тобто дробова частина нашого мішаного числа. Отже, сподіваюся, дані приклади та візуалізації за допомогою діаграм, а також числової осі дозволять вам краще зрозуміти, як легко і швидко перетворити неправильний дріб до мішаного числа. На цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео!